Добрий день, дітки! У нас сьогодні незвичайний і цікавий гість. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, хто він. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Хто це? Так, це світлофор. Де він стоїть? Навіщо він потрібен? На яке світло можуть їхати машини? На яке світло машини стоять? Молодці, діти! А тепер світлофор пропонує нам пограти. Ось подивіться, перед вами дорога. Давайте спробуємо проїхати зліва направо. Так, а тепер справа наліво. Тепер нам необхідно покласти три сині машинки, що їдуть праворуч. Чотири червоні машинки, що їдуть ліворуч. Три зелені машинки, що їдуть у різних напрямках. Молодці, діти! Ой, діти, подивіться, машини поламалися. Нам потрібно відремонтувати їх і дібрати до кожної машини колеса. На яку фігуру схоже колесо? Так, на круг. Якби у машин були квадратні колеса, вони швидше б їздили чи повільніше? Так, вони взагалі б не змогли їздити, адже котитися вміє тільки круг. Діти, давайте з вами відремонтуємо машини. Подивіться, вони однакові за розміром чи ні? Так, вони різні, а колеса? Також. Давайте спробуємо дібрати колеса до кожної машини. Молодці, діти! Тепер світлофор пропонує нам наступну гру. Нам необхідно розглянути кожний ряд і знайти зайвий предмет. Діти, що зображено на першому малюнку? Велика червона машина, велика синя машина, маленька зелена машина, велика жовта машина. Яка машина тут зайва? Так, маленька зелена, тому що всі інші машинки великі. Розглядаємо наступний малюночок. Зайва тут помаранчева машина. Чому? Тому що всі інші сині, молодці діти. Наступний малюночок. Зайва яка машина? Правильно, та, що їде праворуч. Чому? Молодці, тому що всі інші їдуть ліворуч. Ще один малюночок. Яка машина зайва? Так, велика синя машина. Чому? Молодці, тому що всі інші маленькі сині машинки. Діти, біля світлофора щодня проїжджає дуже багато машин. Він любить їх рахувати. Порахуймо машинки і покажемо цифру, що відповідає кількості порахованих машин. Світлофор перевірить, чи вмієте ви рахувати. Отже, діти, скільки машин? 1, 2. Всього машин 2. Якою цифрою позначимо?
Так, цифрою 2. Скільки машин? 1, 2, 3, 4. Всього машин 4. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою 4. Скільки тепер машин? Правильно, одна. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 1. Скільки тепер машин? 1, 2, 3. Всього машин 3. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою 3. Скільки тепер машин? 1, 2, 3, 4, 5. Всього машин 5. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою 5.
А зараз пропоную до кожної цифри викласти необхідну кількість машинок. Яка цифра зображена? Так, цифра 5. Скільки викладемо машинок? 1, 2, 3, 4, 5. Яка цифра? Так, 4. Скільки викладемо машинок? 1, 2, 3, 4. Яка цифра? Так, 3. Скільки викладемо машинок? 1, 2, 3. Яка цифра? Так, 2. Скільки викладемо машинок? 1, 2. Яка цифра? Так, 1. Скільки викладемо машинок? Молодці, одну.
Діти, тепер світлофор пропонує нам пофотографувати. Погляньте на малюнок. Візьміть до рук ваш уявний фотоапарат та сфотографуйте малюнок. Ви добре його запам'ятали. Тепер викладіть на своєму аркуші фото. Розмістіть предмети так само, як було на малюнку. Я також спробую викласти такий самий малюнок. Посередині аркуша був високий будинок. Ліворуч від нього була ялинка. Над ялинкою пролітав літак. Праворуч від ялинки стояла вантажівка. Праворуч від будинку стояла червона машина. Праворуч від червоної машинки стояла іграшкова зелена машинка. Молодці, діти, ви дуже добре впоралися з усіма завданнями. Діти, світлофору дуже сподобалося грати з вами, але йому час повертатися на службу. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.